Дозвіл на розроблення е, цього.
Не дозвіл на розроблення, а було обговорення, перепрошую, з мокрими печатками і зі всім.
Тобто дайте нам, дивіться, тако, заявку фірми, яка подала на розробку Д П Т раз. Далі протокол засідання громадських слухань.
Якщо земельна комісія в мене витребує, які треба документи, я б інакше жодних документів не виносив на розгляд сесії, якщо б це не відповідало чинному законодавству.
Слухайте, цього немає на сайті. Це має бути публічна інформація.
У минулому, о, минулому рішенні, яке приймали тридцятого липня, було прописано провести громадські слухання. Чому не було громадських слухань?
Громадські слухання проведені, не мною
Де протокол
Коли?
проводились,
засідання?
Коли?
проведені ще минулого року.
Коли?
Де протокол засідання громадських
Не було. Де
Є
слухань?
протокол?
протокол засідань.
Є.
Покажіть нам його.
Я з собою не маю, протокол
Я бачу особисто.
На сайті він є?
Віталій.
засідань є.
Нема на сайті.
Є на сайті.
Е,
Нема.
Дивіться на сайт.
Пані і панове, Петро Матейко, громадська рада. Я особисто бачив протоколи громадських слухань, підписані Гайдаром. Особисто бачив.
Добре, але воно має бути публічно і виставлено на
А якщо воно.
Воно є на сайті
сайті. Цього немає.
А воно є на сайті, воно.
опубліковано.
Покажіть мені.
Ну, ну якщо технічно не працює, я не
Ну я зараз не
Ну
знаю.
буду по сайту йти, є,
слухайте, ви
А якщо ви
подивіться.
дивилися на сайт.
хочете зірвати роботу комісії, так і кажіть.
Петро Іванович, ви завтра на сесію принесете, то й все.
Ні, то чого завтра на сесію?
Добре.
Хай воно буде оприлюднене.
Ви мали час до цього під всі документи. Я підняв, поцікавився всіма документами до комісії, наприклад.
Ну добре.
Ну, добре.
То воно має бути відповідно сьогодні показано всім людям.
Ну там цілі томи, ви будете
Завтра буде на сесії
Завтра буде на
перечитувати.
подивитися.
сесію.
Технічна документація є, я перевіряв. Для себе, особисто перевіряв.
Ну добре, ви побачили, побачили, я хочу побачити.
Ну я не чекав на комісію, коли всіх затримали, щоб подивитися на документи. Я вважаю, що було достатньо часу, щоб переглянути.
Це є опубліковано на сайті департаменту. Зверніться любий з запитом, я вам дам цю інформацію.
Це не має бути запитом, це інформація має бути публічна на сайті.
Вона є опублікована на сайті.
А чому ви сьогодні це не взяли?
Це не мною робилося, я тоді не працював, я не контролював, чи воно опубліковано, не опубліковано. У мене є мокрий варіант.
Так, шановні члени комісії, у кого є з вас зауваження якісь, які пропозиції є?
Не я це робив.
На розгляд сесії.
Там не було громадських слухань,
На розгляд сесії.
Ну я бачу.
про що?
Діма, я так розумію, що
Ставиться питання на голосування на розгляд сесії з формуванням.
Прошу.
взагалі зараз йде мова про розробку Д П Т на території харчосмакової фабрики.
Про затвердження.
Вже
Затвердження
Так.
затвердження, вже були громадські
харчосмакової фабрики.
Так.
Тобто воно не стосується і тих питань інших, там і Ш Р Г У, і цього не
слухання, вже все було.
Воно тих питань не стосується жодним чином.
стосується. Не стосується, це питання харчосмакової фабрики, там є, тобто там є вла, там є власник.
І в межі ми не заходимо, я не розумію полеміки. Підприємство, державний акт на право постійного користування, власність на
Заходить, а сімдесят п'ять не заходить.
Є пропозиція ставити на голосування з формулюванням на е, розгляд сесії.
майно.
Хто за таке про- рішення, прошу голосувати. Шість за, річ, п'ять за.
Порішали.
Хто проти, хто утримався?
Нормально. <laughs> Всім по будинку.
Один утримався.
Всі по
П'ять за, один
Слідуюче.
підряду.
утримався.
Всі мають підряд.